Краще я сама можу про себе подбати, то менше навантаження я даю на державу Україна, відповідно на інших людей, які менше можуть про себе подбати. І оскільки я сама про себе подбала, держава має більше ресурсів, щоб подбати про когось іншого, чи то там якісь поранені військовослужбовці, чи то малозабезпечені люди і так далі. Тобто я не забираю їхню частинку якихось соціальних виплат, припустимо. Якщо б в мене щось сталося, в мене б не було цих заощаджень. Ось, можна купити, є дуже багато інформації в інтернеті, особливо різних американських блогерів, які розказують, які можуть бути там стратегії інвестування. Я всім раджу для знаходження певного внутрішнього спокою бути пасивними інвесторами. Це значить, що ти не постійно продаєш та купуєш акції, а ти купуєш і тримаєш, незважаючи на те, які відбуваються коливання на ринку акцій, тому що є якби очікування, що певні якби індекси загальні, там, наприклад, ес енд пі п'ятсот, незважаючи на певні падіння в довгостроковому проміжку часу будуть показувати стабільний дохід там в районі семи-десяти відсотків.